У чорно-синій формі. І Всеволод Рибак, номер двадцятий Сергій Барабаш. Бригади на цей матч Андрій Лютий та Андрій Чулик, яка проходить під егідою Асоціації е, футзалу Львівщини. Зараз момент і забиває Милян один нуль. Стає рахунок, команда ICOOLA відкриває рахунок, відкриває дуже і дуже швидко. Тут Левицький. Командами ICOOLA та Пвк Вест. Зараз момент і ще один гол від Миляна. Прекрасна контратака і нуль два стає рахунок. Милян оформлює дубль. Левицького, ну але не варто забувати, що футбол — це не футзал. Коваль, прекрасна робота від Коваля, передача на Соляника, Соляник з правої наліво. А інший Коваль віддає точно передачу. Атакує команда Пвк Вест. Прекрасно. Е, в принципі, десь, можливо, і за грою. Зараз удар від Коваля. Браво Соляника. Соляник віддає передачу на Коваля. Коваль на Соляника. Соляник перекидає, Коваль добиває, влучає в суперника, але добиває зараз Коваль. М'яч у ворота, рахунок стає три нуль. Тут Левицький зробити нічого. Семиділко! Ну як же так? І зараз команда ICOOLA в позиційній атаці. Команда П зіграною хвилиною, секундою. Все йде до Коваль. Тут переключає швидкість. Коваль! Коваль, що зробив Коваль? І тут без шансів. Просто таки для суперника. Гол імені Коваля. А пригадуєте, що я говорив на початку трансляції, що в Коваля прекрасне взаєморозуміння.
Познущався захист суперника, але остання передача на Соляника не зовсім вдала. Вихід два в два. Рибак помиляється. Зараз подарунок і нарешті є забитий гол. Ну, не могли самі забити гравці команди Пе Ве Ка Вест. Все-таки забиває. Зараз ще один момент і ще один гол залітає зараз у ворота. чотири два стає п'ятдесят п'ять секунд. Зараз е, відзначається. Тут помилка від Коваля. Зараз ще одна атака, удар, рикошет і рахунок міг ставати. В для вас сьогодні працював Богдан Пастернак. Любіть футзал, любіть Україну, підтримуйте З С У, донатьте на З С У. Все в нас буде добре, ми нація переможців.